Від серії Alone in the Dark ніколи не знаєш, чого очікувати, і перед виходом ремейку першої частини я вирішив знову пройти всі ігри серії. Це відео конкретно про, мабуть, найбільш легку для рекомендації частину серії The New Nightmare. Це була спроба перезапуску серії, яка, на відміну від оригінальної трилогії чи дуже амбіційного провалу дві тисячі восьмого року, які задавали свої правила і механіки, доволі канонічно слідувала формулі Resident Evil і намагалась знайти свою ідентичність всередині цієї формули. Тому гра одразу здається знайомою любителям класичного survival horror, але також має цікаві ідеї. В цей раз я вирішив пройти одночасно дві різні версії гри. Одну історію я пройшов на П К, цю версію на джі о джі для багатьох буде легше за все придбати сьогодні, а іншу на PlayStation один, а точніше на емуляторі DuckStation, бо цю версію я грав частіше за інші. Тому не дивуйтесь різниці в якості, яка буде змінюватися в залежності від персонажу. Багато з ідей гри сприймаються як спроба Darkworks взяти якусь ідею з Resident Evil два і зробити її краще. І одним з найприкольніших елементів The New Nightmare є той факт, що два ігрових персонажі мають унікальні історії, те, що Resident Evil два не зробив ні в оригінальній версії, ні навіть версії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут, хоча історія в обох випадках починається і закінчується в локаціях, які спільні для обох компаній, загадки, сюжетні події тут не повторюються, а окрім цих локацій, у кожного з персонажів також є декілька своїх, які унікальні. Тому для повної історії вам обов'язково треба пройти гру двічі. Іншою успішною спробою бути крутіше за Resident Evil два є доступ до рації обох персонажів, яку гравці можуть використовувати майже будь-коли. Інколи це призводить до просто сюжетної болтовні, а інколи може дати вам підказку до однієї з загадок. І слухати ці розмови дуже прикольно. Хоча гра використовує пререндерні задники, в грі реалізували неймовірно красиву систему освітлення, і взагалі світло грає роль у деяких загадках і може навіть працювати як зброя проти одного з типів ворогів. Достатньо посвітити на них ліхтариком. І це за багато років до Obscure, а пізніше Alan Wake, які розвили цю ідею. Тут реалізація проста, але все одно все ще вражаюча. Та й в цілому атмосфера в грі дуже незвична. Тут як і Лавкрафт, так і сучасний науковий підхід, в результаті чого ми маємо дивну суміш магії та технологій, що підтримується як красивим візуалом і сюжетом, так і навіть дуже нестандартним, але незабутнім динамічним саундтреком.
Але з подачею історії та атмосфери гра справляється не завжди. І інколи вам треба прочитати документ на сорок сторінок, тому що десь там заховані підказки для загадки, яка вам тепер потрібна. Та і самі загадки в грі бувають жахливими, і саме на них чудові підказки по радіо взагалі не працюють. Дивних дизайнерських рішень тут теж вистачає. Двері можна відчиняти лише якщо ви повністю зупинились, назад персонажі ходять з якоюсь затримкою, мапа дуже дивно показує різні елементи, всі предмети, включаючи ключі від дверей, необхідно використовувати зсередини інвентарю, що не відчувається як якась загадка, а скоріше як зайва дія. Екшен тут також в якості змінюється від кімнати до кімнати і від ворога до ворога. Інколи він нормальний, інколи він просто огидний. Що майже ніколи не зустрічалось у відомих прикладах класичного survival horror тих часів, але присутнє в цій грі, так це серйозні баги. В декількох кімнатах ви доволі легко можете вийти за межі світу, деякі боси можуть вирішити, що вмирати якось не круто і стануть безсмертними. В усіх версіях гри є закрита коробка, з якої ви підіймаєте предмет до того, як і відкрили коробку. І чим далі, тим гірше, бо фінальні моменти гри дуже явно показують, що розробники просто не встигли зробити все, що хотіли. Тому і локації перетворюються на серію випадкових кімнат з ворогами, які нескінченно з'являються тоді, як вам дають майже нескінченні патрони і способи лікуватись. Деякі заставки лише натякають на те, що варто було б пояснити краще, а деякі просто відсутні, тому між сегментами нібито чогось не вистачає. А фінальна заставка швидко підмітає всі сюжетні лінії під килимок і натякає на продовження історії, якого ніколи не було. Гру сучасним гравцям складніше рекомендувати, ніж інші ігри, які заслужено вважають класикою жанру. Але я все одно вважаю, що Alone in the Dark: The New Nightmare варто пограти. В яку версію – це вже складніше. Найкращим варіантом, я думаю, була б версія для Dreamcast, але я не думаю, що у багатьох вдома є ця консоль, а емуляція цієї платформи все ще трохи сира. Якщо ви візьмете пе ка-версію з джі о джі, то знаєте, що вона зі своїми проблемами і чомусь за кожен сейф-амулет в цій версії видають п'ять. Але якщо альтернатив нема, то можна і в цю версію пограти. І хоча я сумніваюся, що в конкретно цьому сеттінгу серії будуть нові ігри, навіть якщо ремейк першої частини Alone in the Dark стане успіхом, мені б хотілося вірити, що це колись станеться.